Що саме хороше відбудеться з хвилини на хвилину? Дивимось такий розклад. Вітаю вас усіх з Миколайчиком. Сьогодні мій подаруночок для вас 50% знижка на будь-які мої розклади. Пишіть в приватні Миколай і отримайте свій розклад. Тільки сьогодні обмежена кількість місць, тому що просто фізично не встигну. Тому хто перший, будь ласка, вперед. Дивимось, що саме хороше відбудеться з хвилини на хвилину. Не забудь підписатись, поставити лайк цьому відео і поїхали. Боже, у нас лист, дівчатка. Хто чекає повідомлення від рідних, ось воно вже летить, вже в вашому телефоні. Хто так чекає давно якусь інформацію про близьких, вона буде обов'язково. Несподівана приємна новина також по цій карті обов'язково буде. Хто чекає якісь документи, відповіді на ваші запити, на ваші заявки, теж вже летить, перевіряйте вашу пошту. СМС, дзвінок, лист в соціальних мережах також перевіряйте, можливо, несподівані якісь контакти з давно втраченими якимись контактами людьми або нові. Ідея або знак Всесвіту через листи, повідомлення, комунікацію, якусь інформацію, можливо, десь щось прочитаєте несподіване. Вирішення питань документальних в твою користь обов'язково. Запрошення або пропозиція також по цій карті може програватись. І якась корисна інформація також дуже важлива, причому це стається легко, несподівано і обов'язково дуже приємні новини. Пишіть, приймаю, нехай обов'язково збувається.